Серед широкого вибору продуктів харчування на виставці можете придбати м'ясопродукти за цінами виробника. Торгова марка «Ципа Вінницька» на ринку не так давно, але вже встигла завоювати довіру покупців. Пропонують свіже м'ясо свійської птиці від найкращих українських виробників. Також «Ципа Вінницька» виготовляє копчену м'ясопродукцію, яка містить яловичину, свинину вищого гатунку.
Мы используем продукцию ведущих украинских фабрик, только украинских, таких как Курка Чеботурка, Панночка, многие другие. С помощью специальной заморозки мы удлинили срок хранения данной продукции. То есть наша продукция в течение 3 месяцев остается свежей.
Для зручності клієнтів торгова марка «Ципа Вінницька» здійснює доставку власним автотранспортом та практикує реалізацію через мережу представництв у межах області.